Це мій чоловік Микола, і його я страшенно люблю, тому що він моя незборима фортеця підтримки.
Mm. В мене все набагато простіше. А за те, що додає фарби до мого життя. Я раніше займався легкою атлетикою, ну, в вихідні а, часи. Типу, і я бігав до магазину. Ну, там побігти треба кілометрів п'ятнадцять, мабуть. От, типу, і просто вони їхали на авто і мене підкинули до логу на село, де там, ну, стояла наша позиція. От, типу, це перший раз, коли я побачив Настю.
Почали спілкуватися, вже ідентифікувати один одного, це коли він перевівся до підрозділу, у якому служила я. Він був у нашій бригаді у роті розвідки, я була на той момент у взводі снайперів.
В кожного ж є там якийсь маленький куточок ліжко. Мені показали на вільне ліжко. Типу, а воно виявилося через стіл з Настею. Ну, типу, я подумав, що ну, людині забагато цілий стіл, я віджав собі половину одразу. Вона така підходить, ну, якась вдюха, там, пів кіло весу, дві тонни якогось пафосу, типу, підходить і каже, а ти пожалкуєш, що ти, ну, типу, туди заїхав. Через два місяці вона пожалкувала за те, що сказала, що буде мене діставати, тому що дістав її я. А, і вона сказала, все, пощади. <laughs> Типу, я перестав її стібати, а потім вже почалась повномасштабка, почалась, а, типу, а, важкі часи для всіх. Типу, є такий момент в людей, коли вони, ну, вигавати починають, коли вже людині становиться байдуже на все. Ну і, типу, щоб цього не сталося, тому що все ж таки я вбачав в ній світлу людину, я намагався якось її підтримувати. Перегнув.
Війна, вона дуже майстерно знімає маски. От, і виявилося, що по факту для мене у цей момент це виявилася найближча, найдорожча людина, яка мене підтримувала, яка виявилася спочатку другом, а потім більше, ніж другом. Ну і зараз от, от ви бачите результат.
День народження в нас в один день, в один місяць, а, і різниця в чотири роки. Типу, в мене вже є трохи багажу знань, тому що я трохи більше встиг пожити цивільним життям, ніж вона. <clears throat> Тому я вже знаю, типу, з чого це збирається, таке розуміння, як стосунки. І воно, ну, захоплення або бажання людини, воно виникає одразу. А от усвідомленість в тому, чи потрібна тобі та людина, і чи ти починаєш на неї дивитися як на людину, а не на як якусь хотілку, там, бажання чогось від людини. А от саме як вже на людину, як на особистість, це приходить з часом.
Для мене стосунки – це, в принципі, про постійну, послідовну, невпинну роботу. Тобто от немає для мене якогось такого моменту, що ти такий прозрів, оце, це моя людина, це кохання всього мого життя, ми там разом до смерті.
А, ні, насправді великі стосунки, велике кохання, воно складається з зовсім непомітних дрібниць. Тобто це а, вчасно сказані потрібні слова підтримки, це вміння іноді просто помовчати разом, а не тільки поговорити про щось. Це вчинки, не якісь глобальні, а іноді, іноді навіть це просто чашка кави зранку.
На війнонці, типу, ну, тут час трохи по-іншому оцінюється. Я б не хотів втрачати час, який в мене є, тому що я не знаю, скільки в мене його є. І, типу, я почав їй розповідати про моє відношення до неї, вже усвідомлене, про мої якісь стосунки, вона почала сміятися. Ем, в той момент мені було не смішно. А я просто віддав кільце,
А другий раз роботу над помилками робила я. Тобто я освічувалася своєму чоловікові, так. На відміну від мене, я завжди жартую на цю тему, що він виявився, вочевидь, розумнішим, тому на мою пропозицію він зголосився.
так само, як і я, ми не вгадали з розмірами. В мене тут брьовнишко. Ну, взагалі, це дерево життя.
Ми повернулися з чергового бойового виїзду, відпросилися на два дні у командира і просто в спортивних костюмах поїхали, розписалися у Дніпрі. Все було максимально просто. У нас був один свідок, мій побратим, з яким я починала свою службу ще у лавах Добробату. Мої батьки, їхній песик, все. Для мене було це щось про втрачену можливість відчути себе от якоюсь такою принцесою, знаєте, зібрати всі там промені уваги до себе. Але потім я зрозуміла, що опісля війни, от опісля перемоги це вже особливо і не матиме такого сенсу, як от, власне, вкладався, коли ми розписувалися. Та й, зрештою, я ж це робила не заради весільної сукні, а заради людини, з якою я планую провести це життя. У кожне татуювання якийсь сенс вкладаю. І от, власне, це з датою нашого весілля. Таке маленьке, непомітне, але дуже-дуже важливе. Зараз ми працюємо в евакуаційному відділенні, і наразі ми їздимо одним екіпажем медеваку. Це людина, мій чоловік, та, на яку я можу покластися більше навіть аж на себе, якій я абсолютно довіряю, і, в принципі, навіть якщо зі мною колись трапиться щось погане, я б дуже хотіла, щоб ця людина була поруч, щоб ця людина надавала мені допомогу. Я їй довіряю своє життя.
Суто як чоловік, так, я б не б хотів, щоб Настя служила. Типу, ну, це зрозуміло. Але тут момент, чому ми досі разом? Тому що є таке розуміння, як повага до вибору, повага до шляху і, в першу чергу, розуміння того, що особистість, вона зробила вибір ще до того, як познайомилася зі мною. Тому вона була в добровольчому, вона це робила без грошей, без нічого, тобто її а, чітке розуміння і послідовність її шляху зрозуміло. І тут я таки нарисувався, типу, все, уходь з війська.
А на хіба я такий впав?
Мені дуже важко говорити про якесь цивільне життя. І от, знаєте, у дитинстві максимально от, тебе мучили питання, от, а ким ти будеш, коли виростеш? А зараз ситуація, вона ще гірша, тому що ти вже виріс, ти вже начебто кимось став, а тобі досі ставлять такі от питання, та, от чим ти будеш займатися у цивільному житті? Але, знову ж таки, якщо воно колись зі мною трапиться, так, у мене є бажання мати пару капібарочок, а мати такий затишний хабчик, у якому буде дуже багато дітей, зокрема моїх побратимів і посестр. Я дуже вірю, що вони будуть живі до того часу. От, і це буде щось про зоотерапію, щось про такі камерні мистецькі заходи, презентації книжок, щось про... Я не дуже люблю цей вислів «місце сили», тому мені більше подобається місце радості, місце теплих зустрічей для своїх.